Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Китайські військові вперше напряму втрутилися у військову операцію Є С в Червоному морі, застосувавши лазер проти літака Люфтваффе. Інцидент стався над Червоним морем біля Ємену, де німецький військовий літак виконував місію в рамках операції «Еспайдіс». Операція «Еспайдіс» – це спеціальна ініціатива Є С, спрямована на захист морського судноплавства від атак хуситів, які регулярно обстрілюють кораблі союзників. Що відомо про атаку? За інформацією М З С Німеччини, китайський військовий корабель спрямував лазер на кабіну екіпажу літака, ймовірно, для тимчасового закріплення пілотів і зриву виконання завдання. Лазерні системи такого класу належать до небезпекових засобів протидії спостереженню, однак при неправильному застосуванні можуть пошкодити зір або навіть спровокувати аварію. Екіпаж негайно здійснив маневр ухилення, аварійна посадка, борт пошкоджено. Чому Німеччина зробила стриману заяву? Офіційний Берлін наразі не зацікавлений в прямій ескалації конфлікту з Китаєм, оскільки Німеччина досі суттєво залежить від китайських інвестицій і торгівлі. Є С не має єдиної позиції щодо протидії китайському впливу в Африці, у Близькому Сході. В разі публічної ескалації інцидент може бути розцінений як провокація перед самітом НАТО та зустрічами Великої Сімки. Що насправді означає цей інцидент? Китай чітко сигналізує Є С, що розглядає Червоне море як свою зону інтересів, де не буде мовчки спостерігати за активністю Заходу. Використання лазера проти літака натовської країни – це покроковий торговий крок, який ще кілька років тому був би неуявним. Китай хоче демонструвати військову присутність на глобальних маршрутах, одночасно перевіряючи реакцію Європейського Союзу. Контекст: К Н Р активно співпрацює з Іраном, який підтримує єменських хуситів. Пекін розширює військово-морську активність в Червоному морі та Гвінейській затоці. Китайська військово-морська база в Джибуті. Ключова опорна точка, з якої, ймовірно, діяв корабель. Аналітика – це перший випадок прямої військової конфронтації К Н Р країн НАТО під час реальної операції, хай у вигляді обмеженого впливу. Стримана реакція Берліна показує, що Європа поки не готова жорстко реагувати на провокацію Китаю, особливо на тлі війни Росії проти України. В перспективі це створює ризик прецеденту. Подібні інциденти можуть повторюватися і проти французьких, італійських, британських літаків. Китай буде нарощувати активність у ключових морських коридорах. Цей інцидент – сигнал про нову фазу глобального суперництва, коли Китай готовий на тактичні провокації проти Заходу навіть поза Азією. Реакція Є С на такі виклики буде визначати майбутню архітектуру безпеки в регіоні. Поки президент С Ш А Дональд Трамп послаблює підтримку України, Росія використовує цей шанс для посилення атак, пише Wall Street Journal. Водночас Китай дав чіткий сигнал, що буде усіляко допомагати Росії у конфлікті.
Путін у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що не має наміру дослухатися до закликів американського президента припинити війну, а його цілі залишаються такими ж, як і під час вторгнення: відновити російське панування в Україні та змусити Захід відмовитися від підтримки Києва. І рішення США припинити постачання зброї українцям дає значний імпульс зусиллям російського лідера, вважають журналісти. На їхню думку, стратегія Путіна спрямована на те, щоб зламати здатність і волю України вести війну, посилюючи тиск на її військове і цивільне населення. Як пише видання, останні події змінюють впевненість Росії у тому, що вона може пережити Україну та її прихильників у війні на виснаження. А аналіз Вашингтонського інституту з вивчення війни свідчить, що Києву доведеться економити матеріальні засоби. Цей крок, ймовірно, прискорить російські успіхи на полі бою. Тепер на Україну чекає літо безперервних атак з боку її більшого сусіда. Зусилля Трампа і встановлення миру зайшли в глухий кут, зазначає Wall Street Journal. Втім, метою Росії в літній кампанії в Україні може бути не завоювання території, підкреслює видання. На думку аналітиків, Путін хоче перетрощити війська і техніку свого меншого сусіда і підірвати підтримку з боку цивільного населення і Заходу. Саме тому Росія нарощує авіаудари по Києву та інших містах, що призводить до зростання жертв серед цивільних та руйнування будівель. Тим часом західні спецслужби повідомляють, що російська армія розширює застосування хімзброї в Україні. У хімічних атаках дедалі частіше використовують не лише сльозогінний газ, але й більш серйозні речовини, зокрема хлоропікрин. Такого висновку дійшли розвідувальні служби Нідерландів внаслідок спільної роботи з розвідниками Німеччини. Великі концентрації хлорпікрину в закритому приміщенні смертельні, його використання є серйозним порушенням конвенції про хімічну зброю, яка забороняє застосовувати ці отруйні речовини. Цю конвенцію порушує застосування сльозогінного газу. Нідерландські спецслужби зазначають, що Росія вкладає більше коштів у програму хімічної зброї, розширює дослідження і залучає нових учених. Агентство Reuters звернулося з коментарями до Міноборони Р Ф, але не отримало відповіді. Бі бі сі Україна писала раніше про хімічні атаки росіян, на настільки вони небезпечні. Офіційні посадові особи України не раз казали, що російська армія систематично використовує на полі бою гранати з двома видами отруйних хімікатів – Сі Сі і Сі Ен. Лунали також заяви про ймовірне застосування люїзиту російськими військами, надзвичайно токсичної отруйної речовини, яку ще інколи називають «роса смерті». Вона також є в заборонених списках О З Х С. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.